Жителі Дніпра нажахані ядерним грибом у небі. У вівторок, другого вересня, над містом з'явилася хмара дивної форми. Вона нагадує гриб, що виникає після ядерного вибуху. Інтернет-користувачі не на жарт стурбувалися через фото природнього явища в мережі, а деякі припустили, що воно спровоковане небезпечними викидами чи навіть карою Божою. Telegraf U A розповідає, звідки взялась дивна хмара і чи варто її побоюватися. Підписуйтесь на наш канал. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Насправді таке природне явище називається кумулонімбус інкус або хмара-ковадло. Воно не викликається шкідливими викидами і тим більше не є божественним попередженням про майбутній апокаліпсис. Швидше за все, це провісник більш пересічного явища – звичайної грози. Хмара, що нагадує формою ядерний гриб, є різновидом купчасто-дощової. Подібний ефект вказує на потужні висхідні потоки, що піднімають насичене вологою повітря у верхні шари тропосфери. Він виникає при інтенсивних грозових процесах. Хмара виростає настільки високо, що досягає верхніх меж атмосфери, де припиняється падіння температури з висотою. Після цього її зростання вгору зупиняється, і розвиток йде вже у горизонтальному напрямі. При цьому хмара не рухається, яким би сильним не був вітер, а згодом трансформується у звичайні повітряні маси. Аналогічне явище можна було спостерігати у червні двадцятого в небі над Києвом, а також у Тернопільській та Вінницькій областях. Таким чином, можна констатувати, що жодної небезпеки, окрім ризику промокнути під дощем, такі хмари не несуть. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Погодні рекорди тривають. Наприклад, цього року на нас чекають цілих три бабиних літа. Принаймні так стверджує народний синоптик з Волині Володимир Деркач. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, як довго українців тішитиме тепла погода. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Втім, погодні рекорди можуть бути і зі знаком мінус. Так, у червні багатьом з пересічних українців довелося передчасно дістати з шухляд демісезонні куртки. А липень, хоч і приніс довгоочікуване тепло, рясні опади дещо зіпсували ідеальний сценарій літнього настрою. Але попереду ще три декади вересня, які, за прогнозами синоптиків, обіцяють бути доволі теплими. А перша декада жовтня продовжить тенденцію потепління, яка очікується наприкінці вересня. В окремі дні буде достатньо тепло, і я б назвав цей період першим бабиним літом, хоча він буде досить нетривалим. Вже з середини цієї десятиденки в Україну надійдуть західні вітри, які принесуть вологу і зниження температури повітря.
Народний синоптик Володимир Деркач в ексклюзивному прогнозі для Телеграфу. Але друга декада жовтня вже з самого початку не буде тішити українців гарною погодою. Ймовірність дощів доволі висока, хоча опади обіцяють бути короткотривалими. Температура повітря також знизиться, втім тепло знову поступово повернеться у третій декаді жовтня, а опади минуть. І хоча пару днів буде доволі вітряно, далі погода стане комфортною, практично без опадів. За словами Володимира Деркача, це буде вже друге бабине літо, яке очікується в середині третьої декади місяця. Більше того, перша декада листопада також розпочнеться погожими днями. Практично це буде продовження бабиного літа, яке перейде від жовтня. В цей період опадів не очікується і буде досить тепло, як для листопада. Народний синоптик Володимир Деркач. Як не дивно, гарна погода повернеться до нас у грудні, а саме у третій декаді. За прогнозами, вдень температура повітря наближатиметься до плюс десяти градусів за Цельсієм. Вночі слід очікувати близько нуля. І така лагідна погода протримається до кінця грудня. Народний синоптик іронічно назвав її зимовим бабиним літом. Втім, час покаже. З вами була Ірина Нестеренко. Не забувайте підписуватись на канал Телеграф та ставити вподобайки. До зустрічі! Містичний промінь світла у небі над Україною було видно з будь-якого куточка країни, як у Києві, так і у віддалених регіонах, і навіть у Європі. Гігантський фіолетовий промінь пронизував небо лише кілька секунд, але усі, хто встиг побачити це диво, помітили, що він був тонким, сяючим, зірковим і залишав слід. Що це було, запитували себе численні свідки та читачі телеграм-каналів, які розтиражували десятки світлин цього таємничого небесного явища із будь-яких ракурсів. Підписуйтесь на канал Телеграф, якщо бажаєте дізнатись відповідь. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. У ніч на двадцять шосте серпня безліч українців побачили в небі невідомий загадковий промінь. Він був дуже яскравим і досить великим, пронизуючи небо на кілометри. Про його гігантські розміри говорить і те, що промінь було видно з будь-якого куточка країни. Додає загадковості цьому таємничому небесному об'єкту також його колір. На безлічі знімків він має синюватий, а часом і фіолетовий відтінок. Феномен породив безліч теорій у коментаторів соцмереж – від інопланетного вторгнення до випробування ракет.
Тож спробуємо розібратися в його природі. Зокрема, у Черкаському гідрометцентрі в розмові з виданням «Телеграф» припустили, що це може бути якесь оптичне явище. Але оскільки до їхніх завдань не входить спостереження за такими об'єктами, то не наважилися висловитися конкретніше. А версію про ракету одразу ж відкинув експерт з ракетно-ядерного озброєння та колишній працівник ракетно-конструкторського бюро «Південне» Олександр Кочетков. Явище має глобальний характер. Його бачили не лише в Україні, а й в інших європейських країнах. На старт балістичної ракети не схоже, і це має бути дуже велика ракета, космічний носій. На падіння головної частини балістичної ракети схоже більше, але навряд чи тому, що до Землі не долетіло. Олександр Кочетков, ракетне конструкторське бюро «Південне». Експерт припускає, що цей загадковий небесний об'єкт швидше за все був слідом від падіння метеорита. Хоча, оскільки траєкторія є досить незвичайною, він також назвав і другий варіант – рідкісне атмосферне явище під назвою «світловий стовп». Так називають оптичний ефект, який виникає через відбиття світла дрібними льодовими кристалами. Зазвичай спостерігається взимку або в холодну погоду. І хоча на дворі літо, якраз учора на Україну насунулося різке похолодання до шести градусів за Цельсієм вночі. І не тільки на Україну. Холодна верхня хвиля простяглася з Альп до Середземного моря, спричинивши помітне зниження температур у Центральній Європі, Середземномор'ї та Балканах. Дещо іншу версію запропонував старший науковий співробітник відділу фізики субзіркових та планетних систем Головної астрономічної обсерваторії НАН України Олексій Стеклов. Експерт впевнений, що загадковий промінь був звичайним космічним вторгненням. Втім, це не має жодного відношення до захоплення Землі підступними інопланетними прибульцями. За версією Стеклова, ми спостерігали згоряння фрагментів ядра комети чи шматків астероїдів або метеор невстановленого типу. Раніше працювали навіть служби реєстрації космічних вторгнень. Сьогодні, на жаль, такі установи вже не існують. Ще одне можливе пояснення – це могло бути світлове явище, викликане скиданням палива з верхнього ступеня китайської ракети Сі Зет вісім А після запуску двадцять п'ятого серпня. Про це написав у соцмережі X британсько-американський астроном і астрофізик Джонатан Крістофер Макдауелл, який працює в рентгенівському центрі Чандра Гарвардського Смітсонівського центру астрофізики.
За його версією, яку ШІ вважає найпереконливішою з усіх, запуск ракети відбувся о двадцять другій нуль вісім за київським часом, а скидання палива могло створити промінь, який було видно також у Німеччині, Словаччині та Франції. Астроном пояснив, що розпилення палива в розрідженій атмосфері кристалізується і відбиває світло, створюючи яскравий слід. До речі, минулого року подібне явище в Києві пояснювалося пролітом другого ступеня європейської ракети-носія «Аріан шість». Тож усілякі таємничі знамення з неба скасовуються, а завоювання землі прибульцями знову відкладається. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Ніби замало великої війни, на Дніпропетровщину прийшло лихо, звідки не чекали. Через підрив Каховської ГЕС у регіоні сталося катастрофічне обміління водойм. Підписуйтесь на канал Телеграф, якщо бажаєте дізнатися масштаби катастрофи. Докладніше далі. Про обміління водойм на Дніпропетровщині повідомили у місцевих телеграм-каналах. Чоловік, який зняв відео, шокував розповіддю про те, що ходить по дну одного зі ставів, який раніше був більш як три метри глибиною. Дійсно, на оприлюднених кадрах видно повністю сухе дно водойми. Замість води потріскана земля з характерними слідами. На горизонті видно залишки води, що свідчить про масштабне обміління ставка. Також помітно перехідну зону між сухою частиною та тим, що залишилося від водойми. Лишилася смужка води, яка раніше була повноводним ставком. Нагадаємо, що російські війська підірвали дамбу Каховської гідроелектростанції шостого червня двадцять третього року. Цим військовим злочином окупанти спровокували одну з наймасштабніших техногенних катастроф за останні десятиліття. У зоні катастрофи опинилося шістнадцять тисяч людей та близько вісімдесяти населених пунктів. Після вибуху утворилася штучна повінь, яка затопила десятки населених пунктів по обидва боки Дніпра. Загинула тридцять одна людина. Стихія змила родючі ґрунти разом із рослинністю, тваринами та інфраструктурою. Вода розмила автозаправки, склади з хімікатами, скотомогильники та вигрібні ями. Забруднені потоки досягли акваторії Чорного моря, спричинивши збитки у розмірі близько чотирнадцяти мільярдів доларів США, враховуючи пошкодження інфраструктури та довгостроковий вплив на довкілля. І це найгірше, як стверджує еколог, науковець Інституту морської біології Національної академії наук України Юрій Квач, підрив Каховської ГЕС призвів до незворотних змін у природному середовищі через розпріснення та забруднення води. Море стало іншим, і ми нічого не можемо з цим зробити, це вже відбулося. Тому треба розуміти, що наслідки ми будемо спостерігати ще дуже-дуже довго, тому що змінилася і структура популяції наших місцевих організмів, каже Юрій Квач. Вчений наголосив, що ці зміни впливатимуть на біорізноманіття ще десятки років, і передбачити наслідки для генетики місцевих видів наразі неможливо.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.